Аби підвищити підприємницький потенціал краю, необхідне створення спеціальних інституцій. Згідно досвіду європейських країн, такими можуть стати бізнес-інкубатори. Міжнародний проект, присвячений їх створенню, тривав на Прикарпатті близько двох років. сьомого червня його дія завершується. Тож учасники, а ними стали представники Державної служби з питань розвитку підприємництва та регуляторної політики, місцевої влади та організацій підтримки бізнесу з усієї країни, підводять підсумки.
Саме основні підсумки – це що в області в нас створено три інституції підтримки підприємництва. Три бізнес-інкубатори. Один в Івано-Франківську на тридцять робочих місць для підприємців, один в Городенківському районі на десять робочих місць для підприємців і один в Рогатинському районі на десять місць підприємців. Ми передали ці структури під районні фонди підтримки підприємництва. І фактично ідея дуже цікава. В районі сьогодні працює районний фонд підтримки підприємництва, районний бізнес-інкубатор, дозвільний центр. Все це в одному приміщенні. За підтримки коштів Європейського Союзу і, без сумніву, за підтримки співфінансування за рахунок коштів обласного бюджету і за підтримки районної влади, як законодавчої, так і виконавчої.
Створення нових робочих місць, які попри завершення фінансування Є С зберігатимуться й надалі, каже Євген Микитюк, основний результат проекту. Бізнес-інкубатори забезпечили усією необхідною оргтехнікою. Витрати на її придбання частково лягли на плечі обласної влади, адже проектом передбачалося десятивідсоткове фінансування із місцевого бюджету. Прикарпаття витратило на розвиток бізнес-інкубаторів п'ятсот тисяч гривень, адже загальний фонд склав п'ять мільйонів. Виконували проект у рамках транскордонного співробітництва.
Тут задіяні чотири держави: Словаччина, Угорщина, Україна і Румунія. І думаю, що це дасть результат позитивний і нашим підприємцям, тому що десь ми зможемо, ну, порівнювати результати, адаптовувати наші результати, нашу діяльність із європейським уже законодавством. Це також має свій позитивний такий напрямок, свій плюс.
Це ще один крок на етапі входження України до європейської спільноти, переконані учасники проекту, та зазначають, якщо в обласній програмі підтримки підприємництва з'явиться співфінансування, бізнес-інкубатори створюватимуть і в інших районах області. Тим часом в Україні вони є ще далеко не у всіх регіонах, адже це цілком нова форма роботи. Івано-Франківщина лише шоста в переліку.
Бізнес-інкубатор – це є ресурсний центр, ресурсний не у формі, мова йде про кошти, про фінансове забезпечення. Адже сьогодні ми говоримо і говоримо про бізнес. Бізнесу, очевидно, не треба допомагати. Йому не треба просто мішати, його треба своєчасно і правильно консультувати. Ось що головне для бізнесу. Сьогодні вже якби не існує або рідко існує таке питання, як, скажімо, неприязні взаємостосунки з контролюючими органами. Мова йде про контролюючі, про податкову, пенсійний і так далі. Сьогодні вже не існує такого питання. Сьогодні вже існує, існує проблемні питання, як вийти на Європейський ринок, так, де реалізувати товар, тобто як віднайти клієнта, тобто як віднайти, значить, заключити якісь ті чи інші договірні умови, тобто міняється підхід.
З часом, переконані експерти, повинні змінюватися і самі бізнес-інкубатори, до прикладу, об'єднуватися із центрами надання адмінпослуг. А щодо обласної інституції, на її базі хочуть створити справжню бізнес-лабораторію. Вона дасть необхідну практику випускникам нещодавно створеного Інституту економіки Національного технічного університету нафти і газу. Фахівці цього вишу здійснювали науковий супровід проекту, присвяченого бізнес-інкубуванню. Тим самим неабияк допомогли усім, хто розпочинав власний бізнес з нуля, звести до мінімуму витрати часу.
Бізнес-інкубування науковці розглядають як одну із складових інфраструктурного забезпечення розвитку підприємництва і малого, і, і не тільки. Тому бізнес-інкубування, звичайно, як складова частина на сьогоднішній час не можна сказати, що вона є достатньо розвинута. Навіть той приклад, що у нас при нашій кількості районів Івано-Франківської області, ми можемо сьогодні похвалити, що тільки є в двох районах, так, я маю на увазі районних центрах, то, звичайно, це треба розповсюджувати і по інших районах. І е, разом з тим бізнес-інкубування повинно інтегруватися в майбутньому з іншими інфраструктурними. Є ще і е, технопарки, є певні інноваційні структури, і, і такий симбіоз оцих інфраструктурних структур в майбутньому може забезпечити досягнення ще більших результатів, які ми маємо сьогодні.
Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.